Доцю нема, прийди, йди, давай.
Із першого по сьоме серпня тривав Всесвітній тиждень підтримки грудного вигодовування, метою якого є підвищення обізнаності батьків, надання їм впевненості, підтримки. Про користь і переваги грудного вигодовування розповідає і сімейна лікарка Анастасія Брюханова.
Я би хотіла розвіяти перший міф, що якщо дитина годується старше двох років, це є нормально. В деяких країнах, наприклад, в Монголії, годують дітей до семи років, тобто це є нормально абсолютно.
Хто б що не казав, зауважує лікарка, а грудне молоко є набагато кращим, ніж штучні замінники.
Воно має унікальний склад і саме ті речовини, які потрібні дитині. Там є всі ті білки, жири, вуглеводи, звісно, і вітаміни, які потрібні дитині, але крім того, там є особливі речовини, зокрема, там є антитіла, які передаються від мами, захищають кишечник від різних інфекцій, тому діти, які на грудному вигодовуванні, вони рідше хворіють кишковими інфекціями. І крім того, під час ГРВІ, зараз дуже актуально ковід, тому що вже розпочалося підйом захворювання на ковід, і той же грип, наприклад, який буде восени, антитіла від матері передаються до дитини через грудне молоко.
Частенько жінкам доводиться збоку вислуховувати безліч порад, що можна, а що ні. Особливо це стосується їжі. Материнство і грудне вигодовування не мають обмежувати жінку, переконують лікарі, хоча є певні заборони, як ось паління, вживання алкоголю.
Ніхто не може курити в будинку, коли є маленька дитина, тому що ці всі речовини, як і алкоголь, так і нікотин, так і наркотичні речовини впливають на дихальний центр і можуть призвести до зупинки дихання, тому це заборонено. Кава, наприклад, це дуже індивідуальна штука, тобто кава може збуджувати дитину, тому ем, якщо дитина нормально поводить себе, нормально почувається після вживання кави, то одна чашка кави зранку, якщо мама звикла прокидатися з кавою, вона не зашкодить.
Підтримка жінки на будь-яких етапах її материнства надто важливо і цінно. Лікарі рекомендують дбати про ментальне здоров'я мами, яка годує.
От, я закликаю всіх медичних працівників і всіх родичів, всіх батьків сприяти грудному вигодовуванню. Всім, хто оточує маму, всім, хто допомагає доглядати дитину, допомагати мамі розуміти, що це важко, часто це емоційно важко, потрібна емоційна підтримка, потрібно іноді прийти щось, можливо, по дому допомогти, тому що особливо, якщо мамі, мами мало молока, їй потрібно частіше годувати, то краще прийти до неї в гості, не взяти дитину на руки, а все-таки допомогти там попра... щось попрати, наприклад, попрасувати, там, поприбирати. От, але пам'ятати, що грудне вигодовування – це Здоров'я дитини. І обов'язково не забувати, щоб мама не забувала про власне здоров'я.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.